Так, невеличкий пуск. Гідравлікою підняв. І от дивимося, крутиться. Вроді все спокійно, тихенько. Ще натяжного, правда, треба, ну, як, успокоїтеля свого роду, не натяжного. Бо ремень то так натягнути. Звісно, при нагрузці може буде буксувати, може прийдеться ще підпружинити його. Ну, зараз гідравліка опускається, а в нас все крутиться, вертиться. Ще, правда, без ножів. Треба допомогти. Так, на підйом. Якось так. Так. Нарізав і насверлив, коротше, таких кріплень. Так познімав під трубу, щоб ставити. От. І отаким вон принципом буде. А місь роблю цепи. А кріплення буде стандартне, можна буде і ножі поставити, коротше, ну, і цепи. Коротше, шістдесят штук. Добрих, певне, зо три години. Ще й тим більше не було полоси ніде на ринку, коротше, то прийшлося брати кусок металу четвірки і з металу, коротше, різати полоски. Таке діло. Так, робота кипить. Потихеньку наварюємо. Думав, буду полуавтоматом сьогодні варити. Коротше, поїхав на завод, а сьогодні на заводі вихідний, коротше, не заправляють балони. Коротше, варимо електродом. Нічого, нормально, виходить все. Думав, мов буде палити. Ну, нічого. Кардан, вроді, це там стінка десь, ну, міліметра два з половиною максимум. Але нормально, не пропалює нічого.
Так, в общем, зашив отаким кожухом з бочки вирізав. Поставив колесо таке опорне для регулювання, будемо казати. Глибини, будемо казати так. Що ще зробив? Коротше, поміняв тут цього шківка. Зменшив трохи обороти. Ну як трохи, добре зменшив. Там стояв у мене на сто. Цей, якщо чесно, навіть не знаю, яким роком. Це, коротше, шків від компресора ЗІЛа. Остай, треба купити тільки ремня тепер довшого. Цей вже ремінь не підходить. Чого поміняв шківа? Коротше, коли вже запускаєш мульч, <laughs> все робить, все крутить. Коли запускаєш, коротше, такі обороти, все одно, що вертольот на взльот йде. По гідравліці. Я пальця скинув з циліндра. От, де я робив цього виходу. На бистросйомі. Знімаємо, так пустив. Це так була временна провірка. І там понизу. І от шланг пішов і на гідроциліндр. Так, зараз зробив ще таку защиту. От защита якраз від, де я відрізав від мототрактора свого, грубо говоря, від міні-трактора. Така, що навіть якби в цвіт. Ну, я, звісно, його покрашу все одно в зелений цвіт. Так, зараз піднімемо. Так, що у нас тут робиться? От. Отакий. Такий вал. Отакі цепи. Крутиться легесенько все. Вчора змастив. От взяв таку смазку. двісті вісімдесят гривень, звісно, ціна космос. Коротше, що тут нормальну температуру витримує, так як у нас там же ж обороти, грубо говоря, непогані. Кожуха цього всенького на закльопки посадив. Де саморези поставалися, де я як, ну, виставляв, прижимав. В общем, отаке. Вчора легенько там попробував в одному місці, я ж кажу, ну, виходить, треба було поміняти шківка, бо летить, ну, на взльот. Коротше. Так, опускаємо назад. Раз. А так все, все вроді нормально. Тут все добре. Все крутиться. Чекай, тільки з цим шківом виходить. Ну, обороти зменшив десь наполовину. Так як я тоді пересчитував, в мене тут десь получалося три з половиною тисячі оборотів. Зараз десь буде тисяча шістсот, це на холостих оборотах самого трактора. тисяча шістсот буде десь приблизно там тисяча сімсот. А якщо на тракторі дати з півтори тисячі, то тут буде дві з копійками. Ну, коротше, я вважаю, що цього буде достатньо. В общем, така апаратура получилася.
Ще коротко по гідравліці. От у нас там є зверху такий виход. Я там приварив свою різьбу і поставив бистросйомну муфту. Щоб собі скинув патрубка і нічого там не глушити. А щоб він працював, цей верхній вихід, оцей болтик, точніше, це не болтик, це ковпачок. Відкручуєш ковпачка, і там є такий штифт з заточкою конусною. І її відпускаєш, і виходить, той конус виходить з отвору і масло поступає на цей верх. Він піднімає і цю навіску, виходить, до самого верху, але він її один раз підняв, і все, і ця навіска стоїть. А працює тільки ця навіска. Ну, тільки мінус, що в, в цьому виході, він працює, грубо говоря, як на прицеп. Ти піднімаєш, от підняв рычага доверху, от, да, і на підйом. Насос качає, гідроциліндр піднімає. Там немає в кінці, що нагрузка чи що. Він, виходить, циліндра до кінця виштовхує і все, і він починає десь перекачувати сам в собі. На бачок, я так розумію. Якщо вижати сцеплення, виходить, насос не качає, все, навіска сама падає, грубо говоря. Ну, це для прицепу. От підняв, вижав сцеплення, чи там виключив е, насоса, все, і навіска падає. Що, виходить, якщо я піднімаю саму роторну косілку, да, то мені треба, щоб розпреділитель був постійно в верхньому положенні. Він, виходить, тоді підтримує, грубо говоря, в тому положенні. Тільки виключиш насос, що все, вона падає, типу скидає давлення. Там нема фіксуючого положення іменно в цьому виході. Якщо ми беремо, от на розпреділителі є, да, середина фіксуюча на, на задню навіску, то тут нема. Коротше, дивився сьогодні на счет поставити розпреділителя болгарського на цю саму навіску. Ну, коротше, це треба розбирати, подивитися сам механізм, по якому принципу він працює. Якщо все вийде, то може і зроблю на болгарський двохсекціонний розпреділитель, щоб ця навіска працювала так, як працювала, і другий рычаг буде наперед. В общем, якось так.